Трибуналу Путіна. Ми його зачепили, дещо обговорили. Ви вірите, от як юристка, як громадянка України, що Путін може потрапити на лаву підсудних, проти нього буде створений спеціальний судовий міжнародний процес, і цю людину буде покарано?
Я хочу вам сказати, що я знаю, мені нема що вірити. Я знаю, що Путін і його поплічники є воєнними злочинцями. Вони здійснили збройну агресію проти нашої держави, жорстоку повномасштабну війну ведуть, і наслідки бачить увесь світ. Тобто мені тут якби вірити чи не вірити, це для мене не це питання. Я точно переконана у тому, що кажу. Але ситуація сьогодні щодо створення спеціального трибуналу притягнення відповідальних осіб за злочин агресії є надзвичайно складною. І в ній є декілька вимірів, як на мене. Насамперед, це серйозний юридичний вимір. Крім того, є і серйозний політичний вимір. І залежно від того, як буде складатися ситуація з розвитком воєнних дій, так і може бути сформовані підходи до створення цього спеціального трибуналу. Я вам нагадаю, що ініціатива створення спеціального трибуналу практично була озвучена в Україні ще з початку березня 2022 року, тобто рік назад.